Очільник області зустрівся з правоохоронцями, учасниками АТО. Співробітники ОМВС нещодавно повернулися з небезпечної зони. Олександр Петік привітав чоловіків із поверненням і зауважив, їх вклад в збереження цілісності держави неоцінений. Крім цього, кожен, хто повернувся із зони АТО, отримав від голови ОДА фінансову винагороду.
Ви там разом. У вас у кожного своя функція, але ви побачили, якби, що за межею. Кожен із вас побачив, що за межею. Людяного і нелюдяного. І не дай Бог нашим дітям теж те бачити.
Провірялися всі машини, тому що щоб не приїхали терористи, не провезли боєприпаси і знову не захватили город. По команді обратно ми поїдемо захищати український народ.